Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Невтомний дослідник, винахідник і пристрасний борець за збереження Світового океану. Жак-Ів Кусто більшість життя провів серед хвиль. Кожну серію підводної одіссеї команди Кусто транслювали ледь не по всьому світу. З телеекранів Жак Ів натхненно розповідав про неймовірних морських істот, але натомість мовчав про своє життя, страшну аварію, в якій ледь не загинув, та тяжку втрату найближчих людей. Жак Ів Кусто народився тисяча дев'ятсот десятого року у французькому містечку Сент-Андре-де-Кюбзак в родині адвоката та дочки фармацевта. Він був молодшим сином. Через роботу батька родина багато подорожувала світом. Кілька років жили в США, але потім повернулися на батьківщину. Там після закінчення з відзнакою школи-інтернату дев'ятнадцятирічний Кусто вступає до військово-морської академії. Під час навчання Жак Ів разом із курсантами здійснив своє перше навколосвітнє плавання на кораблі «Жанна Дарк» і вирішив стати пілотом морської авіації. Проте літати йому не судилося. Жак Ів потрапив в страшну автомобільну аварію на гірській дорозі. Він дивом вижив, але зазнав тяжких травм, пошкодив легені, а його праву руку паралізувало. Щоб відновити рухливість, він щодня плавав у Середземному морі і одного разу спробував занурення з водонепроникними окулярами. Підводний світ неабияк зацікавив Жак Іва, і тоді він усвідомив своє нове покликання. У двадцять сім Кусто одружився з Сімоною Мельхіор. У них народилось двоє синів – Жан-Мішель та Філіп. Жінці часто доводилося ділити чоловіка з морем, проте потім вона і сама допомагала йому в численних авантюрах та експедиціях, у тому числі на легендарному кораблі «Каліпсо». Разом з інженером Емілом Ганьяном Жак Ів винайшов акваланг, що дозволило занурюватися під воду довше і глибше, ніж будь-коли раніше. Також завдяки Кусто з'явилися прилади освітлення та підводні камери, які аквалангісти використовують і досі. Після років досліджень та експедицій у п'ятдесят третьому до Кусто приходить світове визнання. Науковець у співавторстві з Федеріком Дюма написав книгу-бестселер «У світі безмовності». Фільм, знятий за її мотивами, отримав премію «Оскар» і «Золоту пальмову гілку». А у другій половині шістдесятих років почався показ відомого серіалу «Підводна одіссея» команди Кусто.
Натхненні успіхом батька, сини Жан-Мішель та Філіп стали його вірними помічниками. Та одна з чергових експедицій обернулася трагедією. Філіп Кусто хотів посадити літак на річку Тахо, проте борт не витримав і розламався. З-під уламків, що стрімко йшли на дно, врятувалися усі, окрім Філіпа. Втрату сина Кусто переживав вкрай важко. Згодом доля забирає у нього і дружину. Сімона померла від раку. Утім, вже за рік Кусто одружився вдруге на Франсіс Триплет. Більше того, зробив сенсаційну заяву. Франсіс мала від нього двох дітей, яких він старанно приховував. Та щастя нової родини було недовгим. Кінець морської одіссеї настав у Сінгапурі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Вантажний корабель випадково протаранив та потопив Каліпсо. Це ще більше похитнуло і без того хворого Кусто. За рік він помер від інфаркту. Майже все життя Жак Ів Кусто присвятив вивченню морів та океанів. Зробив сотні відкриттів та винаходів, заснував некомерційну організацію з охорони морського середовища, яка донині діє, і першим показав людству, наскільки прекрасна наша планета під водою.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.